Цю фотографію я побачив тільки сьогодні, не знаю, коли це відбувалась подія, але на ній Арахамія нагороджує Ківалова. Ну, в цьому взагалі вся суть української влади. Один працює на Абрамовича, то найбільший олігарх Путіна, незаконно отримавши паспорт України, а українська корупція може все за гроші. Також в 92-му році всій сім'єю збіжавший Арахамія з батьками з Абхазії, та не захотіла його родина захищати власну землю. Тут він отримує незаконно паспорт, завдячуючи українській корупції. Потім незаконно стає депутатом Верховної Ради, завдячуючи українській корупції. І ось одна українська корупція ім'ям України нагороджує другу українську корупцію та колаборацію. От взагалі в цьому фото вся суть нинішньої влади України. Всі за 30 років. Вона ніколи не мінялась. Якщо ви думаєте, що там наступні будуть інші, ні. Якщо ми не змінимо алгоритм приводу до влади людей без олігархів, без спецслужб, без сторонніх країн, які там через фінансування мають вплив на виборчі процеси в Україні, то ми таку владу будемо мати завжди. От подивіться на це фото, от в цьому фото взагалі консистенція всього, що відбувається в Україні. Одна ФСБшна консерва ім'ям України нагороджує другу ФСБшну країну, другу ФСБшну потвору. І це все відбувається в Україні, і це все відбувається під час війни. Ну, взагалі-то, просто сюрреалізм якийсь.